Привіт! Мене звати Оля, мені 27 років. Хочу розповісти про свою ситуацію, яка в мене склалася цим літом. Мала я відкриту робочу польську візу, по якій залишилось працювати 2 місяці. Тобто мені потрібно було дуже швидко підшукати роботу і виїхати в найкоротші терміни. Чудом натрапила на компанію Globus W&T в інтернеті, зателефонувала. В той же день мені запропонували декілька вакансій. Дуже швидко підібрали найвигіднішу для мене і навіть допомогли з покупкою білетів до Польщі. Через 2 дні я вже вирушила до роботи. Приїхавши на місце, не виникло проблеми ні з контактами роботодавців, ні з пошуком житла. Все було заброньовано і домовлено наперед. Зараз працюю вже другий місяць і досі підтримую зв'язки з компанією Globus W&T. При наступній поїздці до Польщі планую також з ними співпрацювати. Договір відкритий, все лаконічно прописано, тому звертайтеся, раджу і молоді, яка ще не виїжджала, планує вперше, і людям, які вже мають досвід заробітків. Бажаю успіху!